Що робити, якщо немає змоги здавати дорогі аналізи? Не хвилюйтеся, навіть звичайний загальний аналіз крові може підказати дуже багато. Лейкоцити підкажуть, чи є запалення в організмі, чи ні. Занадто високі, можливо, є бактеріальна інфекція. Якщо занадто низькі, нижче середини лабораторної норми, це про знижений імунітет, виснажений, це про стрес, про депресію, про дефіцит заліза та вітаміну бе дванадцять. Підвищення лімфоцитів буде, коли є в тілі вірусне навантаження. Моноцити – це про вірусну інфекцію, частіше герпес-віруси, дефіцит вітаміну бе дванадцять та запалення кишківнику, якщо моноцити вище шести. Еозинофіли вище двох – це маркер алергії або паразитів. Підвищений гемоглобін, еритроцити, гематокрит може бути ознакою зневоднення або запалення в організмі. Якщо знижені, це ознака дефіциту заліза. Еритроцитарні індекси ем сі ві, ем сі аш, ем сі аш сі дадуть уявлення про рівень заліза, міді, вітаміну бе дванадцять та фолієвої кислоти. Якщо знижені тромбоцити, це нижче середини лабораторної норми. Це свідчить про вірусну інфекцію, може бути при вагітності, при менструації та при анемії. Якщо тромбоцити підвищені, це може свідчити про зневоднення, може бути після фізичних навантажень і на тлі запалення. Оптимум – середина лабораторного референсу по тромбоцитам. Якщо високий рівень ШОЕ, це свідчить про запальні захворювання, може бути при вірусній інфекції, при підвищеному рівні холестерину, при вагітності, при менструації, при дефіциті вітаміну бе дев'ять і бе дванадцять. А якщо ШОЕ понад сорока, можливий маркер онкології навіть, а можливо інфекційний процес. Якщо ШОЕ знижений, це може свідчити про порушення детоксикації, пригнічення імунітету, і оптимум по ШОЕ – це від двох до семи міліметрів на годину. Підписуйтесь на мій аккаунт, щоб розібратися в справжніх причинах своїх захворювань.